Понесли щось до хати.
Та ні, салфетки.
До хати пішли.
Та ззаду ці.
Я вже й моліс хотів.
Дідусю, куди ви їдете? Куди їдете?
Вперед.
Вперед, ага.
На запад, на розгон.
Це я заховався, щоб мене ніхто не бачив, що я знімаю. Це моя мама йде в машину. Зараз ми їдемо у Грозинці до Люби з Вітем. Тетя Оля. Це, це наш вездеход. Що на трасі двісті двадцять, що тут двісті двадцять теж, але метрів за годину. Паша, привіт!
Таня, Чернівців!
Ага. Ой, стати, мене візьміть.
Заходи! Там відеопушка сімсот двадцять.
Point, по... Як ми називаємо?
Power, PowerPoint.
PowerPoint. PowerPoint. Е, та й вже знаю, як працювати. Всі
Я вже знаю, як випускати.
Ось яка капличка.
Каплича коло Толі.
Це на
Там маленьке життя.
лазі.
Ми почали, згородили, підняли.
вит... витвору немає ніякого.
А, а це новенька, гарненька.
От ми заїжджаємо в Грозинці. Ви чуєте, як тітя Оля все нам коментує? Поки їхали, тихенько сидів. А ну що ще тут є? А які мерси тут їдуть? Оце ми в Грозинцях. Що ви думали?
Баш бусик за бусиком їде, це не бусик.
Еге.
То базар чотири великі роблять.
А де? А де ще й файний бус е, помитий в Америку йде.
Ну то такі великі базари робиться. І сюди, туди кругом, в четвер.
Ми їдемо по Грозинцях.
Ага. Все своїм чередом. Молодець.
Хто має?
Та що їх по мільйону? А, за ціною такими.
Це ми вже приїхали.
Що все болото?
Паша, де це ми? Переплив?
Да.
Куди це ми йдемо, Паша?
Йдемо до Любки.
До Любки? А хто це така?
Да, да. Це моя дворідна сестричка, яку я уважую.
Ага. І приїхав, переплив це.
Да.
Дідусю, куди йдете?
Ну, до Любки.
До Любки?
До Любки гості.
Ага. Снегуренька! Привіт!
Здорово.
Як дела?
Ай.
Тікай, бо машина їде.
Може, мене не зб'є.
А ну, ну, ну. А ну, йдемо подивимося. Що та, що та Снігуренька нам принесла? Що це таке?
Подарунки. Подарунки для Вірки.
А це кому? А, Вірки, ага. А що це таке? Ух ти, класно.
Так мене.
А ну, мобільний телефон? А ну дайте я вам дам свій номер, позвоніть до мене. Що? Ідем, ідем. Добре, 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 давай, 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 давай. Стоп, стоп, давай викручуй ще. Вперед давай. Паша, секунду, Паш. Да, да, там Паша саме інтересне знімає. Давай викручуй. Отак. Давай, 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 давай. Вирівнюй руль, вирівнюй.
Там, там каміння я.
Ні, каміння ти взяв посередині. Посередині. Все, та там, ця.
Я тебе бачу.
Не може бути. Чесне слово, той самий чи ні?
Той самий, це моя Любка, сестричка.
А ну трогай, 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 Любка.
Ой, Боже, слава Богу, що я тебе побачила, чесно.
Настоящий.
А та ти не поцьомала його?
Я вже поцьомала. І ще раз поцьомаю.
А ну, па, Любка, перевір, чи це настоящий, ще раз потім.
Ще раз.
Чи на...
Привіт.
Да, да, опа, а.
Здорово.
Як тобі діла? Де твій чоловік?
Слава Богу, дуже добре. На роботі.
На роботі, заробляє гроші.
Да. Він би знав, він би точно приїхав, але так на цілу сутку пішов.
Да. Угу.
Ну нічого, може я вас затримаю до пізно.
Добре. А, нічого. Нам може до трьох зайти гості.
Звісно, ми затримаємо їх і це, щоб мій чоловік побачив.
Да? Да? Ага, ну да, йде. Тоня!
Вона впала вже? Спить?
Чекай, я, я, я її не ба... А там... Там тетя Тоня.
О, дякуємо, дякуємо. Любка нас запрошує до себе до хати. Понимаєш? Да, да!
Американці приїхали!
Заберемо на другий раз! Так, дайте сюди.
Ми б нам екскурсію провели.
Так.
Дивася, дивася, що ви двері закриваєте?
А тут, ро...
З Каліфорнії приїхав.
тут родичі.
Кореспонденти.
Вітаю вас.
Опа!
Раді бачити вас на
Привіт!
Вітаю вас.
нашій українській землі.
Це хто?
Спасибо.
Скажи, як тебе звати?
Да, вітаю.
Діанка.
Да, слава Богу.
А що, а там теж говорити?
Що ти кажеш?
Як як звати?
Та я нормально приїхав в Шерпах. Я в куртках не ходжу.
Кажи, Діану.
А чиє це буде, га?
Не знаю, чиї це.
Паша, це хто що чорно-біле?
А ну, бачу, бачу, схоже, схоже, га. Мама Нінка, га.
Держи ти мені.
Нінка.
Да, да, да.
Похоже на Нінку, да?
Да?
Ух ти, яка йолочка. Даже настояща.
О, а де я думав, це Вірка. А де то то я, Люб. А де, а, по цьому, Андрюш, Паш, по цьому. Та ж поздоровайся, Паша, ну як ти так?
Що так розіграли мене, а?
Зараз Вірочка буде, пішла.
Справжня де?
Ми лиш зайшли, а Люба каже, бігом рухайся, бо йде батько з маткою, бігом.
Прийшли. А, що ні. Ага, бачиш, аж це.
А, так. То я собі тут обладнала.
Только, только, только са- самое главное, що немає это, э, старшого виновника,
Печі не хватає, правда?
А оце я замітив.
Нема, нема на роботі, так?
хазяїна.
Чекай, там не було, було.
Відправив його на роботу.
Тут була пі- пічка.
Піч була викинула.
Було колись.
Тато ще заклав плитку і твій.
Де дівчата?
Так воно є. Тут прогрес.
Пішла Люба за Вірочку.
Ага.
Добре.
А вона де?
Дивіться, современні технології.
Только ще є прогрес, только еще, еще надо это, выше підняти
Двохкамерний холодильник.
А це кроватка
Плита, флешка.
хату і все.
для Вірочки, лише така Вірочки тут немає.
Опа. Да, тоже Вірочкина. То всі її игрушки.
Бувало, Славік, Славік, бувало чи ні?
Ага.
Дядя Ваня Валенчук.
Може, вроді він.
Так, Валенчук Віті Галі.
Це теж сюди.
Голосніше, Паша.
Ніні Олегу.
Па.
Це теж сюди.
Тоже сюди.
Ще кому?
Дребу Павлу.
Це туди.
Да? І, і Любі Віті.
Любі.
Товариш, поздравляю.
Бачите?
А тут кому, ану, бо я прослухав.
А ну давай подивимось.
Саме більше вам, ваш, вам
Так.
Давай подивимось.
листів.
Ні, тут тут є щось написано.
Так, ага.
Це Вася Шишковський.
Є.
Так. А ну
Пам'ятаєте його, да?
Я бачу тут Василій Шишковський.
где там?
Да, да, да.
Це братчик.
Да, да.
О, э- это, это надо, можно сразу відкривати.
Це це нам. А це від Вітєвої Галі, а це татової мамі.
Переї... Приїхав сам. При...
Ой.
Ми разом з ним в церкві теж.
Ага.
Язик не показувати, Вірочка. Не треба язичок показувати.
Ярка.
Дивися, вже дали їй ж подарок. Нічого собі, Вірочка. Вона тіряється, чи це її, чи не може, чи не можна брати.
А ну дай їй ручку.
Це
Зніми з неї
Ян.
мама.
куртку і
І...
А це має йти в Америку, да? Це знімок, да.
Конечно, да.
Да.
Ну тоді передавайте всім привіт. Ми дуже раді, що є у
передавай сама.
А ну тримай.
нас гості такі, але дуже жалко, що вас нема. Всі, хто не прийшов, ми вас любимо і
Иди сюда. Диана.
Ага.
чекаємо на другий раз теж, щоб було у нас.
Ага. Все. Спасибо.
Що? Передавайте привіт.
Ще, ще й бабу.
А.
Кому, кому привіт передавати?
Кому, кому?
Наді свой там, Марії, цілій Канаді,
На Надя Віки. Да.
Да, да.
Валі.
Всем нашим украинским это, американцам.
Марія, привіт. Валя, чекай, бо я вже не знаю, що казати, розтерялася, що я говорити.
Ага. Віршик, розказуйте віршик, давайте.
Чекайте трохи. Трошки почекайте.
Марійка, як ти там проживаєш? Що ж не приходиш до нас у гості? Я хочу бачити тебе.
Ви, ви ж не плачте, хотів.
Хочу бачити. Правда, я так заскучилася за тобою.
Бо я стараюся за тобою.
Приходи.
Скоріше приїжджайте.
Тетя Тоня, я не буду плакати, бо я збираюся до вас.
Хочу всіх вас бачити. На, на свадьбу прийдеш.
Добре.
Да, на свадьбу тобі.
Почекайте трохи.
Ні, не до мене, <laughs> до
Ага.
А на яку свадьбу?
внучки, до внука.
До внука, да?
Ага.
Добре, що до внука.
Угу. Все.
Давай, давай.
Славіка Валя.
Така, така тишина стала.
Добре бувати в гостях, добре, що є родина. Добре, що ще нас пам'ятають. Всяко могло бути.
Частіше приїжджайте, взагалі не, не забуду.
Приємно бути тут на Різдво.
Потом, потом, Малечка така. А Вірочка сидить тут. А ну сідай коло.
Ти ще Люба. Ще Люба.
Ребята, що скажете?
Я скажу, що я е, люблю американців, люблю українців.
Особливо це, це що тут.
Нет, вы это вы скажите, любите
Ага.
Ти американців любиш чи наших?
Украинские.
З хати рідко коли виходжу.
Що там?
Я якщо виходжу, то в мене такі, така музика, такий спів у хаті, що страшно.
Медом дуже сладко пахне.
Ясно.
Я лише хотіла би почути, як
Вірочка, Вірочка сіла додому і бігом під двері.
Да, вона бігом підповзає під двері, що мама нема. Так, не знаю, чи всі такі діти, чи що я ж
Ні, ну так
Ну, нічого,
не хочу саменько сидіти в хаті і не знаю, що.
У меня другие намерения были, когда был молодой.
Вірочка,
Ужас, який файний.
Коли він виріс, Павлік? Чим він
Жити?
Е, Це...
Ну, ти-
Ну так що так, може десь попав.
Це хтось теж знайомий Павлік з тобою?
Це е, з Білівців хлопець.
З Білівців?
А як
Да, на, на палатки він вже.
Ось Ходинський район.
Міша, да?
Да, да.
Ага, я була.
А Паша?
Паша Мажута.
А когда он уже там очутился?
Давно, тато.
Коли это давно?
А він, а ну чекай, Павлік, він там, у Сакраменто?
Да, Да.
Ну скажи, що від Гриші Пастушака привіт.
Або скажіть йому відео.
Чуєш? Передай привіт.
Там хоч є для нього, чи теж Ти ж сестра гітара.
А ну, той. Ну, скажи.
Покажи гітару.
Буде- буде відео, ба.
Гітара, і тут була
Пашу, Паші Мажному привіт від мене.
Та ще раз.
А це на роботу.
Паша Мажному привіт.
Привіт,
Ми тебе пам'ятаємо.
Оце земляки.
И, и не забуваем.
Земляки зійшлися. Ігор, е, с- е, це, е, Савчук.
Ну, а ну дай того Ігоря мій найближче. Та це Ігор та тому е, цей такий.
Тато, тато, це, це знімається, тато.
Олег, Олег.
Я його теж питав, чи ти Дід Мороз, чи ти ще це такого.
Є там Андрій так?
Зараз робимо прическу. Е, як ця програма називається? Програма «Навколо світу». Е, добралася аж у самі Грозинці до Швець Люби Віті. Зараз ми йдемо там у них стіл, де знаємо, що вони там роблять. Привіт.
Нам запросив.
О, тебе?
Ну, всіх.
А, у- на Україну, так?
Да.
Що це ви тут робите?
А в Америці чи в Канаді?
М?
Там же є в Канаді чи в Америці?
Канаді.
Що ви тут робите?
Там його це діти.
Як що
А, кому?
Що це ви робите тут, Паш?
Хрін їмо, а хрін такий, як о.
Не дуже крепкі.
Грозинський хрін.
Особливо Грозненський.
Добре. Це наші грозинці. Тут все саме лучше. Саме краще.
Де ви так правильно навчився говорити? Говорить той, хто і звідав.
Ну, а що, ні?
Дідуся, що скажете?
Слава Богу, що не
Ліді, кажіть, що.
Смачна їда.
О, правильно. Що ще казати, коли їш?
А ну дайте, Люба, дай дідусю ту ложку, бо це молоде буде падати.
Слава Богу, що я кажу, що діду- дідуся бачу, тако.
Ложки де?
Не раз сидів тако на собранні, чи з Вуйко Макарі, тако мені при- приїжджав, тако люди постарше.
Вуйка нема вже півроку.
А що хотів казати?
Що ви забули? Вилетіло. Я вже, знаєш, вже завтра вже уїжджаю, вже починає мені крутитися.
Да. Це, що я кажу,
Вже то, що там.
Да.
Чуєте?
Да.
Це, що я кажу казати, це не на такому, скажімо, там, чи аж обласному рівні, там, чи районному. Хотілося, е, там, де, можливо, хтось другий не піде, не так.
Да.
Е, таке на цілому мобільне, що в мене все є, я хотів би <coughs> використати.
Якщо би зміг ти, Павлику.
Що смієшся?
І після того, що ти залишився, у мене буде такий відпочинок.
З мене?
Да?
Чи Карпати, чи, чи море, чи що.
Карпати, думаю, ліпше, ніж море.
Ну, то.
Ну,
Да.
Я йдемо годувати Вірочку.
Угу.
Якби хоч мама ще
Вірочка.
Вірка, чуєш, а ну що скажи?
А ну, Яке ти велике?
А ну скажи щось.
Яке велике, велике.
А ну покажи, яка ти велика. А ну покажи, яка ти велика.
Побути в Києві.
А ну позвони до бабусі. Я так, алло, алло.
Не хочеш на камеру дзвонити.
А ну, алло, алло.
Алло, алло.
Алло, бачиш, думашка кладе.
Алло. Ага.
І каже така, алло, алло.
Там привезли телефон.
Да, там її принесли мобільний.
Да?
Да.
Та буду дзвонити.
Хазяйка, сідай за стіл.
Я сідаю.
Вона має по телевізорі показувати. От, а, це тако, о. Думаєш, нормально, да? От тут мене бачиш, по телевізорі показують. Звізда. Бачиш, Любка, вона показує по телевізорі. Бачиш? По-настоящему, бачиш?
Я теж так хочу.
Хочеш теж по телевізорі? А ну дивись. Я маму щось говорити, дивися, забув.
Ти точно як артист.
А бачиш? А, а показують по телевізорі, так?
І там багато так тебе.
О, ти там є ще не я. О, класно. Це виключай такі слова, я фільм розкажу.
У Вифлеємі нині новина, пречиста діва вродила сина, в яслях на сіні його поклала,
Тихенько йому співала, в яслях на сіні його поклала, пісню тихенько йому співала. А за зорею здалеку сходу йдуть мудреці з чужого народу, золото щире, ладан та миро, царські дарунки подарували, золото щире, ладан та миро, царські дарунки подарували. Любий нас спасе, ми небагаті, дарів коштовних не можем дати, тож подарунок несем від себе віру та щиру любов до тебе. Тож подарунок несем від себе віру та щиру любов до тебе.
Христос народився!
Славімо Його!
Слава Богу, що ми мали таку нагоду бути у Любки на, на Різдво.
Слава Богу, дуже рада, що ви є в мене, що я, що я побачила ще раз Павліка, свого брата і всіх моїх рідних.
Слава Богу.
І всіх, кого я ще раз запрошую до себе в гості, кого я сьогодні не побачила, всі приїжджайте до мене, всі, кого я знаю.
Хорошо, будемо молитися про таку нагоду, щоб була.
Щоб ще Бог помагав, щоб ще Бог.
І щоб Бог беріг їх там, а нас тут.
Так.
Да.
Боже благословення було над кожною людиною.
Віруся, йдемо на двір. Йдемо.
А лишіть, я з вами посижу.
Може, скажи, свариться.
Тютю.
Куди забрали? Тютю? Давай.
Вона свариться, що забрали.
Вірочка, ми їдемо в Америку, так? Їдемо?
А ну кажи. А ну.
Ми збір... зібралися, оділися, їдемо в Америку.
Да, ми їдемо.
А ну кажи, Вірка, а ну кажи, ма.
Це на по-англійськи.
Ага.
Ви не зрозумієте.
<laughs> Кажи, мама. Кажи, мама. Ну то що скажи?
Вона не розуміє, що це таке перед нею.
Ага. Е, е.
Незнайома річ. Все, па-па.
Нічого, нічого. Другим разом ми прийдемо, будеш говорити, добре?
Слава Богу, слава Богу.
Дуже раді, що ти приїхав.
А ну, чекай, бо ти.
То так має писати?
А всі віце.
Ну тут так більше показується.
Віце, тату.
Ага.
На ті.
Да, да.
Ага. Так, ці двері теж закриємо. Вася, що ви скажете?
Я скажу, що щасливого плавання, щасливої дороги і в добру путь з Богом.
Ага. Спасибо.
Виїхаємо з Грозинців на Шерівці.
Ага. Ага.
Ми вже виїхали від Люки.
Коротше, до вас ми можемо дозвонитися.
І...
Ота, дай дальне світло, отак.
Олє!
Да.
Що?